Що робити з товарами, які ви замовили в Китаю, де їх найкраще реалізувати та почати продавати їх? В цьому відео ми поговоримо з вами про нюанси маркетплейсу. Приємного перегляду! Тому ми з вами почнемо з Rozetka. Rozetka – це є найбільший торговий майданчик, який у нас є в Україні. Цей маркетплейс не співпрацює з дропшиперами, але дозволяє продавати товари. Проте на деякі товари потрібен буде додатковий дозвіл. І зараз я вам скажу нюанси цієї платформи. Вартість фіксованої абонплати становить 120 гривень.
Де ти береш гроші? Вона каже, в тумбочці.
Крім того, майданчик встановлює свої індивідуальні комісії та відсотки від 5 до 20. Товар та інтернет-магазин повинен мати назву, яка підходить під умови розетки. Продавці отримують безкоштовні послуги фулфілменту за зберігання товарів з Китаю на складах Rozetka та доставку до точок видачі. Для просування товарів на Rozetka використовує різні види реклами та розсилку, але також ви не можете використовувати власні програми лояльності. Успішний продаж на Rozetka вимагає стратегічного підходу та, звісно же, дотримання правил. А зараз ми з вами поговоримо про Prom.ua. Продавці тут отримують власний шаблон сайту та можливість виставляти товари в загальний каталог. Пром – ідеальний варіант для B2B та B2C. Тут можна продавати вживані товари та також користуватися схемами дропшипінгу. Тож перейдемо до нюансів платформи. Кількість товарів для розміщення залежить від вибраного плану. План може коливатися від 6 тисяч гривень до 56 тисяч гривень на рік. Пром пропонує свою логістику та безпечні оплати. Негативні коментарі не видаляються, дуже багато фейкових відгуків. Завдяки високій конкуренції на Prom.ua виграють товари з найнижчою ціною. Також є можливість створити власний сайт своїм доменом та SEO-оптимізацією. Послуги розсилок та просувань входять у вартість тарифу, а топ-продавці отримують додаткові можливості. Однак магазини з нульовим балансом не буде відображатися у каталогах. Продаж китайських товарів на Prom.ua вимагає уважного вибору тарифу, також SEO-оптимізації та активної маркетингової стратегії. Ну і, звісно ж, управління репутацією, тому що там дуже високий рівень конкуренції. Перейдемо до Bigl.ua. Bigl.ua – це український маркетплейс, де можна продавати будь-які товари. Маркетплейс має жорсткі умови до якості обслуговування. Тож перед початком роботи підприємця чекає обов'язкова модерація та перевірка. Отже, нюанси платформи. Розміщені товари з Китаю мають бути новими, мати чіткий вміст та якісні фото. Реклама відбувається за допомогою рекомендаційних аукціонів. Щоб підвищити довіру покупців, майданчик страхує всі товари до 5 тисяч гривень. Тарифи на використання майданчика залежать від категорії товару. Щоб залишитись на маркетплейсі, магазин повинен мати багато позитивних відгуків та менше 15% відмов. Служба контролю платформи перевіряє роботу магазину, це якість, швидкість доставки та обслуговування. І так, цікавий факт: для роботи на Bigl треба підключати ProSale у Prom. Тож, чи вигідно продавати товари на українських маркетплейсах? Rozetka, Prom та Bigl дають доступ до великої аудиторії.
Спрощують процеси торгівлі та також обіцяють бізнесу збільшення прибутків та замовлень. Однак для коректної роботи треба розібратися з правилами та нюансами. Якщо вам потрібно зосередитися на розвитку, звертайтесь до фахівців компанії DiFFreight. Ми готові оптимізувати міжнародну логістику та знайти надійних постачальників. Тож на сьогодні це все. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал та дивіться наступні відео. До зустрічі на каналі DiFFreight!